От таке питання, що посадити біля горіха? Горіх, бачите, який? Оце товстий горіх, старий горіх дуже. І десь метрів п'ять, може чотири. Посадила жасмін. Жасмін посаджений років три-чотири тому назад. Тобто викопали і посадили сюди маленьку таку, маленький кущик, зовсім маленький. І він, дивіться, який гарний виріс. Ще й сюди він менше цвіте. Ну, тут я багато дуже, це може не так, я тут багато гілочок прибираю, бо мені заважає. Мені заважає тут, тобто, знаходитись. А я покажу вам, як він росте до горіха, під горіхом, під самим горіхом покажу, як росте. Ви подивіться, а це він під самий горіх. Це він такий самий був би і там. Але я там зрізаю, а він отакий би виріс. От вам що посадити під горіхом. А ось ось сам горіх. Бачите? І отак гарно цвіте жасмін. Оце горіх наш, а дивіться, а оце сусідська ліщина. Це ж також горіх. І також кажуть, ну, без півників ніяк нам не буде. І оце дивіться, які гілки вже горіха, а жасмін квітує. Тобто вихід є, що садити під горіхом. Потім дивіться, це горіх. І беремо десь метрів п'ять. І отак квітує гарно під самим горіхом також вейгела. А троянда ще ближче. А трояндочка, оце Дороті, ще ближче. І покажу вам, скільки там буде квітів. Тобто бутонів повно. Квітує вона гарно. Ось. І піончик. Так само, але він тут не на місці. Я його буду отсюди виносити, бо його не видно. Він як квітує, то він поки, отак покажу, поки була гортензія ця невеличка, я разом садила. Щось я посадила його там, чого я його там посадила. Гортензія була маленька, це фантом гортензія, волотиста гортензія фантом. Вона була невеличка, і його було видно, цей піончик. А тепер, бачите, сховався там, гортензія закрила. Гортензія накриває його. А вейгела красуня, вейгела красуня. Ви подивіться, які квітування. А ось все. І вона пахне. До речі, не знала, а вона вейгела пахне. Пахне, дуже ніжно пахне. Зверніть увагу, що на газоні росте. Маргаритки. І там також, і там.
Ще гарно цвіте аквілегія. Зверніть увагу, позеленіла трішечки ялинка білобок. У нас накрапає дощик. Трошки накрапає дощик, ось на лавочку, бачите, як трішечки. Якраз добре, бо вже земля суха. Така вже зверху була суха. Але я садила сьогодні, досаджувала томатики, перця трошки посадила, баклажанчик, то там внизу земля ще волога. Мій часничок, о, пішов дощик ще більший. В цьому році не буде лохини зовсім. Від слова зовсім. Навіть не бачила, як вона квітувала. Значить, не квітувала. Так, підемо подивимося, що там є. Під самою грушкою, бачите, під самою грушкою цвіте півник. Великі півники. Просто колись так поставила, лишнє було, поставила, і вони приросли півники, ще й, ще й квіти дають. О, це дощик на неї, на нього вже накрапає. Великі такі, велика квітка. Це вино і вишня, я, мабуть, уже показувала. А як не показувала, то показую зараз. Дуже гарний ірис, дуже гарний півник. Такий він. Гарний, гарного кольору. Сто процентів показує такий колір, як насправді. Томатики тут уже замульчувала. А що це таке? Думаю, що тут плитка лежить? Прямо. А це чоловік прибрав спанбонд, а плитку залиш... плитка залишилася, і ще й дуги залишилися. Полуничку ми також відкрили. Полуничку я посадила в тому році восени, то цвіте не вся. Тобто, тобто ягодок буде мало. Ну, вона молоденька дуже. Тут у мене баклажани, бачите, які манюні, дуже манюні. Там решта трави залишилася. Ми траву косимо і туди складали, а потім я мульчувала. А там далі томатики, а тут кабачки ще. Два кабачка посадила. Щось погано в цьому році, що огірки, що кабачки пророщую в стаканчиках і щось не дуже вони хочуть сходити. Давайте так покажу вам панорамно. Там півники. Тут така клумба із смолкою і з мильнянкою. І зверніть увагу, як гарно виглядає ще чимерник. Це листочок. Це падають листочки з персика. А так сам по собі кущик дуже непоганий, правда? Тобто декоративний вигляд має. Так, заболіла трішечки туя, треба постригти.
Тут така краса. Півники, півники. Гарні вже кущики. Зверніть увагу, які гарні кущики у пенісетума. І вже десь метр завишки є у міскантуса зібрінес. Вейгелу я вам показала. Там вейгела. Давайте покажу ще панорамно. Кущики гортензії цвісти не будуть, то немає їм і уваги ніякої. Вейгела, там жасмін, тут рожева клумба, ліхніс і мильнянка доповнюють, а там ще буде армірія, вона теж рожева буде. Ну і покажу вам, як гарно армірія. Дуже мені подобається ця рослинка, дуже декоративна і зимою, і літом, і восени, і навесні, ще й квітує. Оце вона буде десь місяць квітувати. Там аквілегія цвіте. Оце вона оцвіте, а потім я трішечки її проїжджую. Тобто викидаю. Це молоденькі кущики. Я в тому році поділила, вони бур'ян росте зразу. В тому році поділила і от на такі, на такі розеточки. І оцей великий кущик, і оця велика армірія буде цвісти. Воно, бачите, оце ясколка майже зацвіла. І вже зацвітає шавлія лікарська. Ну, ще не дуже, ще не, не дуже вигляд має. Розцвіте, я потім покажу. Тут мої посадки-пересадки. І в горщиках, і в тазиках. Ну, це вже композиція, це вже так, це вже на ціле літо буде. А, а отут у мене, звісно, дуже багато всього. В основному це гортензії. Це я пропоную гортензії такі, це волотисті гортензії Фрайс Мельба. Потім розсадила хризантеми червоні. Бачите, яка мітка. Ось о, вставила пластикову чи вилку, чи ножа. Пластиковий ніж, це червоне, значить. І оце мої коліуси вже розсаджені, вже посадила в горщики, тобто хай нарощують масу. Там в ящичках також хризантеми, потім посадила чимерник рожевий, ну і там коліуси, там один горщичок це з фуксією. Ще навіть не помила горшки, бачите, які брудні.